Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наше відео про крем-мед. Е, Хто не бачив, хто випадково зайшов на це відео, е, є в мене відео на каналі YouTube, також є на Фейсбуці про крем-мед. Надалі будуть всі відео, я, так як я обіцяв, е, що ми робимо з нашим крем-медом. Значить, дивіться, одна, як кажуть, будемо так казати, порція вже готова. Ви подивіться на цей, як знаю, знаю, що ізумрудно-перламутровий колір. О. Ось оце вже називається ваш крем-мед, готовий для того, щоб його розкладати в тару. Потім, як ми його розкладемо в тару, він потрібно його заносити на дозрівання. Там є в мене попереднє відео, я казав, що як з дозріванням. Ну, я також я потім покажу, як ми ну, занесли на дозрівання, все я покажу. Які будуть смаки, що я кладу для того, щоб який вийшов смак. Також буде окреме відео по смаках по цьому. Чому я кажу, що я викладу окреме відео по смаках? Тому що є багато, дуже ходить всіляких версій, що там колотять Бог зна що. Не потрібно, мед не теряє своїх властивостей, мед лишається так само цілющим продуктом. Я все вам покажу. Слідкуємо за моїм каналом, ставимо палець уверх чи палець вниз. Та також підписуємося на мій канал. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.